Твої дивні фарби, ти стільки їх маєш, що квітнуть весняно картини твої, палітра краси не затьмарена часом, яка так потрібна сьогодні землі. Нехай твій талант пломеніє й не гасне. Здоров'я бажаю на довгі роки, любові такої, щоб серце зоріло, чудових ідей і легкої руки.
двадцять п'ятого квітня свій сімдесятирічний ювілей відзначає знаний український художник-авангардист Петро Бойко. Він відомий своїм талантом та неповторним баченням світу. З цієї нагоди у Прилуцькій книгозбірні імені Любові Забашти відбулося відкриття його персональної виставки.
Його роботи завжди мене вражають. Вражають своїм новим таким подихом, вражає, вражають гамою фарб, вражають, вражають таким новими якимись віяннями, якимись ідеями. Ми кожного разу, розглядаючи його картини, завжди спілкуємося і думаємо, що хотів передати автор.
Ми теж вирішили поцікавитися у митця, що ж він хотів донести глядачу своїми роботами.
Я малюю більш для людей творчих, для думаючих людей. Як не думаючий, він нічого не... А так хто знає він.
Що хочете донести своїми роботами? От для думаючих людей, що вони мають думати про ті роботи?
Йти вперед. Вперед і вперед і вперед. Не останавливатися. Тут на одному нельзя, ну як сказати, стилі, що стиль, фактура.
Петро Бойко – екстраординарна особистість. З дитинства він захоплювався малюванням, колекціонуванням та живописом.
У творчості, а до років п'ятдесят, мабуть.
З чого починалося?
З олівця, із ручки такі все. Таке, ну таке було легеньке, скромненьке.
Хто вам привив любов до мистецтва, до творчості?
До мистецтва мама. Вона агроном і малювала все там, виноградну лозу, дерева, таке все.
В юнацькі роки Петро Бойко відносив себе до руху хіппі, багато подорожував. За свою бунтарську антирадянську поведінку неодноразово затримувався міліцією та ка де бе. З дві тисячі дванадцятого року Петро Бойко є членом Національної спілки художників України. У приватній хаті музеї митця є сотні зразків живопису та старожитностей. Картини Петра Бойка зберігаються у приватних колекціях шанувальників живопису з України, Росії, Білорусі, Німеччини, Ізраїлю та С Ш А. Велику роль у житті та творчості митця відіграв художник Едуард Усов.
Він привив модерн, модерн привів, малюнок який, все нове. Він закінчив Кишині, Кишинівське училище, от, і воно дало йому, оце училище дало стільки, що дуже багато. І е, Зараз вспомнив, голова вже. Юрій Андрійович Коваленко теж. Їздили з ним на етюди. Дуже талановита людина. Він класик зараз. Едік просто мало прожив. Якщо б він більше прожив, він би більше. А так він мало, його мало хто знає.
Виставка представляє полотна останнього періоду його творчості, які репрезентують декоративний експресіонізм митця та його впізнавану манеру виконання.
Я за, за, захватив всю цивілізацію. Починає, та можна сказати, із древніх до, до нашої ери, і зараз сучасна.
На початку війни свої твори він присвячував містам, які найбільше постраждали від російської агресії. Це Маріуполь, Буча, Ірпінь, а воєнна тематика була головною у його творчості. Але потім художник зрозумів, що людям потрібна надія, оптимізм, духовна підтримка, аби вірити у перемогу і наближати її. Саме так з'явилася картина під назвою «Перемога, земля та море».
Філософія, щоб все було, оставалося так, як воно є, щоб ніхто не роз, не роз, розбив це все, ви розумієте? Треба ж сохранити це все.
Глядачі у захваті від його неординарних робіт, і кожен бачить на них щось своє.
На цій виставці взагалі, ну, мені дуже подобаються картини. Взагалі, для мене це велика розкіш малювати те, що у тебе в голові. Тому що художники дуже багато залежать від думки інших, або зараз, наприклад, що модне на даний момент, і підлаштовуються під інших людей. А ці роботи, ну, ну взагалі, от е, художник висловлює свою думку повністю і не зважає, е, скажімо так, на те, що скажуть про нього інші люди.
У перші місяці війни одіозний художник не міг дивитися на яскраві фарби. На полотнах була війна. Багато робіт Петро Бойко віддає на підтримку Збройних сил України. Зараз у нього на серці тільки думки про перемогу. І цю виставку він готував із думками про нашу перемогу. Художник резюмує, що у людях сьогодні багато тривоги, яку він дуже тонко відчуває. А відтак усім пропонує свої ліки, які і називає мистецтвом.